Наша зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ай сі ті ві.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
І ми продовжуємо марафон випуском новин. Президент Володимир Зеленський вперше прибув до Ісландії з робочим візитом. Там він візьме участь у четвертому саміті «Україна. Північна Європа» та проведе двосторонні переговори з прем'єрами Ісландії, Данії, Норвегії, Фінляндії та Швеції. Президент повідомив, обговорять із партнерами підтримку плану перемоги, фінансування українського виробництва зброї та далекобійних засобів, підготовку до зими, морську безпеку і загальну оборонну підтримку. Володимир Зеленський зазначив, країни Північної Європи – наші принципові і рішучі союзники, і це один з найефективніших багатосторонніх форматів. Зеленський подякував Ісландії за підтримку.
Сьогодні ми маємо бути набагато сильнішими, щоб зупинити Путіна, і це я хочу обговорити з нашими партнерами. Ситуація в Україні ніколи не була простою від початку війни. Наші солдати, герої, вони залишаються сильними. Ми маємо думати про людей в першу чергу, а вже потім про землю. Нам необхідно залишатися міцними.
Росіяни продовжують активно штурмувати Курахівський напрямок, але чергова механізована атака завершилася для них фіаско. Десантники сімдесят дев'ятої Таврійської бригади опублікували кадри цього ворожого штурму. Окупанти кинули в наступ тринадцять бронемашин із піхотою та чотири танки. Їх прикривала бойова машина підтримки танків «Термінатор». Паралельно ворог намагався прорватися на мотоциклах. Але далеко ця колона не проїхала. Її зустріли артилеристи та дронщики, підпалювали техніку та самих росіян. Щонайменше двадцять п'ять окупантів загинуло, ще двадцять три поранені. Також знищено дев'ять бронемашин, той самий «Термінатор» і два танки. Решта втекли. Такі штурми десантникам доводиться тут відбивати щодня. Без їхньої вправності та готовності ризикувати життям наші оборонці на передовій не зможуть стримувати російської навали. Вояки групи матеріального забезпечення – це ті, хто доправляє на фронт пальне для бойових машин, боєкомплекти, харчі, дрова та ще багато всього. Про відчайдухів із шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, що боронять Запоріжжя, далі в нашому сюжеті.
Ці кадри в Оріхові зафільмували вояки шістдесят п'ятки. Армійці з групи матеріального забезпечення бригади фіксують наслідки чергового артобстрілу та свої знищені авто. А ця моторошна гірлянда в небі – фосфор, що росіяни сиплють на голови наших оборонців.
Їхня робота, каже сорокавосьмирічний тернополянин Андрій на псевдо Прокоп, так само небезпечна, як і усі інші на війні. Він доброволець тут з перших днів.
Закрив бізнес, двадцять сьомого я вже був у воєнкоматі.
Андрій – водій бензовоза, таких як він, каже, серед армійського люду кличуть вугликами.
Вуглики називають, я думаю, люди можуть догадатися чому, тому що ти не вспієш просто відбігти, якщо, не дай Бог, прильот, то ти просто згораєш.
Ось його Урал із п'ятьма тисячами літрів солярки.
Паливо вдосталь і паливо досить якісне.
Нині чекає, аби рушати на заправку танків або БТРів шістдесят п'ятої бригади. Там, каже вояк, найголовніше – ретельно сховати техніку від ворожих очей у небі.
Орки їх і шукають, скажімо так. Вони постійно полюють. Був прильот двома ракетами, ну, слава Богу, всі пацани цілі, живі, здорові, техніка теж.
Боєприпаси, продовольствие, тобто, ну, напрямки різні.
Побратим Прокопа, сорокавосьмирічний запоріжець на псевдо Кабась, при кермі КамАЗа доправляє на фронт найнеобхідніше. І з посмішкою зізнається, усі водії трохи забобонні.
Ніколи ми не, коли їдемо, не прощаємося, тобто там, ну хто як, хто каже, не пока, з Богом, по всякому.
До Бога помолитися вояки шістдесят п'ятої бригади можуть прийти ось у цю капличку, яку бійці групи забезпечення облаштували самотужки.
Ми, хоча тиловий підрозділ, але, на жаль, періодично люди гинуть.
Цей шістдесятиоднорічний закарпатець, офіцер на псевдопадре, каже, капличці вже зо два роки відкрита для усіх охочих цілодобово. І це, певен, необхідно, бо люди за роки війни внутрішньо вигорають.
А ми вирішили зробити от таку, таку кімнату, де можна розрадити свій дух, свої внутрішні сили набратися. Хлопці зробили самі, бачите, це виготовлено з гільз, із цинків, це від танкових снарядів.
Та не менше, певнить п'ятдесятичотирирічний колишній вчитель, а нині вояк на псевдотрифон, надихають та підтримують дитячі малюнки з усіх куточків країни, якими оздоблені стіни сусідньої кімнати.
Це наповнення відбулося цим духовним багатством, цими малюнками, виробами, які тримають нас.
Армійці, що забезпечують передову найнеобхіднішим, твердять, ризикують життям заради спільної справи, часто забувши про відпочинок.
У нас немає ні неділі, ні суботи. Ми працюємо кожен день для перемоги і для, і для виконання наших задач.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ictv, Єдині новини.
шістдесят чотири відсотки українців не знайшли себе за кордоном і не проти повернутися, але конкретних термінів не називають. Про це свідчать останні дослідження. І хоча такі цифри ніби й оптимістичні, та все ж державі є над чим замислитися. Українців, з якими спілкувалися факти, наприклад, лякають не лише безпекові ситуації.
Анна Кухарук показує свою німецьку квартиру у Келі, де з родиною живе майже три роки. Вона виїхала з-під Гостомеля, який у лютому двадцять другого року активно атакували росіяни, нині у безпеці.
Це місто Кель, воно прямо на кордоні з містом в Страсбурзі, там, де Європарламент. Я прямо до Європарламенту живу двадцять хвилин.
Багато років тому тут навчалася, але потім повернулась додому.
Я не планувала міграцію, я не планувала, я дуже добре себе почувала вдома.
Тікаючи від війни, була переконана, що у Німеччині максимум на три місяці, та нині вагається передусім через доньку, каже, схожі настрої у багатьох українців.
Спочатку люди дуже хотіли додому, але коли люди побачили і зрозуміли, що дійсно можна існувати без корупції, можна існувати без е, взяток і, так би мовити, кумовства, що є дуже серйозний соціальний захист, захист, і що навіть якщо людина приїхала в чужу країну, але вивчила мову, визнала свої дипломи, тут є шанс на хороший кар'єрний ріст.
Стефан Воронцов виїхав у Польщу з Нової Каховки на початку окупації. Нині безкоштовно організовує виїзд українців із Маріуполя, Мелітополя та лівобережжя Херсонщини. Повертатись йому нема куди, та й новини з України несприятливі.
Тут загинув герой, загинув герой, змішується з новиною, де хтось вкрав шість мільйонів гривень. І це просто, ну, на емоційному, це настільки розшатує психіку, що при цьому я далі на перемогу працюю. Я та людина, яка зацікавлення в поверненні українців, я буду це роб-, пропагувати і, типу, і молоді це пояснювати, але я не бачу, щоб зі мною якось, ну, типу, я ніби один, я ніби один сумасшедший.
Не готові повертатися в Україну люди, які знайшли там роботу і які задоволені своєю роботою. Не готові повертатися люди зі специфічними обставинами, наприклад, ті, в кого зруйноване житло. Не готові повертатися люди за, зі специфічними медичними обставинами, наприклад, ті, в кого є родичі з інвалідністю.
Компанія Gradus Research через спеціальний застосунок опитала у травні тисячу двісті наших біженців у Є С та інших країнах. шістдесят чотири відсотки не змогли адаптуватися до життя за кордоном і воліли б повернутися, та коли – не знають. Комусь нелегко дається мова, хтось не може знайти роботу за фахом, натомість багатьох за кордоном тримають діти, а когось соціальні виплати, хоча багато країн їх уже припинили. І якщо рік тому всіх хвилювала безпека, зараз люди думають про роботу і новини з фронту.
Коли всі очікували контрнаступу, то бажання повертатися зростало. Зараз основним запобіжником є відсутність стабільної роботи. Як тільки люди побачать можливість достойного, стабільного заробітку тут, Це буде супермотивом повернення.
Євгенія фіксує перехід українців у режим довгої війни, тобто очікування і виживання, та переконана, попри це, державі слід відверто говорити з людьми, формувати так званий емоційний зв'язок. Поки ж уряд анонсує створення Міністерства єдності і затверджує демографічну стратегію на три роки, Україна не може змагатися, наприклад, з Німеччиною у соціальних виплатах та прагне стати країною можливостей. Вже цього тижня хочуть затвердити план заходів і передати відповідним міністерствам. Ось пропозиції Мінсоц.
Ми хочемо, щоб людина, яка приїжджає до України, отримувала дуже якісні соціальні послуги. Якщо їй потрібна консультація, допомога з тим, щоб дитина пішла в садочок або мама хвора отримала якісний догляд, ми дуже хочемо, щоб вони були якісно вибудовані і в Україні.
Поки держава думає, деякі люди вже багато роблять. Маргарита Ситник, відома журналістка і ведуча, сім років жила і працювала у Польщі для українських та місцевих медіа. У серпні двадцять другого року повернулась додому.
Я, я зрозуміла, що я більше не можу жити в Польщі, мені важливо бути серед своїх, важливо бути ближче до Сум, де моя родина е, жила і живе. То хто мені говорив, що я crazy, <laughs> що не можна повертатися. Для мене було важливо бути тут. І я жодної секунди не пожалкувала.
Українські реалії з тривогами, обстрілами і блекаутами її не злякали. Натомість, жартує, легко знайшла принади вдома.
Я почала рахувати, скільки видів помідорів в магазині. На десятому виді я зупинилася, зрозуміла, що я проживу, з голоду не, не вмру.
І це, окрім розвинених сервісів, нині має три роботи дистанційно. Працює на польську компанію, яка працевлаштовує мігрантів у Європі, досліджує наміри українських біженців, створила громадську ініціативу «Голка», записує подкасти з українськими діячами про те, як залучати українців у світі до допомоги рідній країні, а ще вона речниця застосунку I am Ukrainian. Тут інформація для наших у тридцяти двох країнах світу.
От, де можна в Варшаві написати диктант.
Маргарита переконана, що охочі повернутись будуть, але важливо правильно говорити з людьми.
Багато негативного, на жаль, ставлення, в тому числі в публічному просторі серед чиновника, чиновників. Не можна сприймати українців за кордоном і говорити в публічній площині тільки як про ухилянтів і дезертирів. Звісно, є такі люди, але переважно виїхали жінки, які рятували своїх дітей.
Вона наголошує, на Заході уже зрозуміли, який українці цінний капітал, тому боротися за своїх наша країна має розпочати уже зараз.
У нас пиріжки, у нас тортик, варенички та борщик.
Ольга Чайко, Олексій Євченко, Євген Зозуля та Роман Щербаков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Нафтогаз домігся замороження російських активів на десятки мільйонів доларів у Фінляндії. Завдяки наполегливій юридичній боротьбі майно агресора за кордоном активно шукають. Тепер уже дійшла черга й до конкретних арештів. Як вдалося домогтися справедливості у Фінляндії та які наслідки це матиме для решти російських активів у Європі та світі, дивіться ексклюзивний репортаж «Фактів».
Полювання на російське майно за кордоном триває. За клопотанням «Нафтогазу» окружний суд Гельсінки наклав арешт на окремі активи Росії у Фінляндії. Йдеться про нерухомість та інші активи, які попередньо оцінюють у десятки мільйонів доларів.
Це дуже важливе та історичне рішення. Це перший крок. Ми не будемо зупинятися на цьому, будемо продовжувати цю діяльність. І я впевнений, що будемо додавати арешти і в інших юрисдикціях, тому що ворог має нести відповідальність, в тому числі матеріальну відповідальність.
Арбітражний трибунал при постійній палаті Третейського суду у Гаазі торік у квітні зобов'язав Росію сплатити п'ять мільярдів доларів компенсації за захоплення активів національної компанії у Криму. А згодом група «Нафтогаз» подала низку клопотань, щоб розпочати процес визнання та допуску до примусового виконання рішення на території тих держав, де є активи Російської Федерації. Першою на цьому шляху стала Фінляндія.
Росія з певних історичних причин має нерухомість у Фінляндії та деяке інше майно. І зараз арештували насамперед нерухомість. Її та інші арештовані Фінляндії російські активи оцінюють у декілька десятків мільйонів доларів.
Але Фінляндія лише перший крок. Далі буде більше, очікують фахівці, адже українські та міжнародні юристи шукають російські активи, які можна арештувати і використати для компенсації у низці юрисдикцій.
Russia has refused to pay the five billion dollars owed Naftogaz.
Росія відмовилася виплатити п'ять мільярдів доларів, але приклад Фінляндії покаже Росії, що вона все ж буде змушена їх заплатити.
The proceedings will show Russia that is an amount ultimately will need to pay.
Фінляндія є лише однією з юрисдикцій, де Нафтогаз агресивно переслідує російські активи.
Finland is just one jurisdiction in which Naftogaz pursuing.
Розпочаті публічні провадження в С Ш А та Англії, також в інших юрисдикціях, які поки залишаються конфіденційними.
Naftogaz has commenced enforcement proceedings in the United
п'ять мільярдів доларів – це найбільша сума, що присуджена міжнародним арбітражем як компенсація за експропріацію Росією активів у Криму. При цьому у підсумку з агресора в рамках цієї справи можуть стягнути ще більше, бо за несплату коштів передбачені відсотки і їх продовжують нараховувати до повної виплати компенсації. Очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов наголошує, реальний досвід арешту активів країни-агресора має надихнути і решту українських компаній позиватися та добиватися відшкодування.
Оскільки Росія відмовляється добровільно сплачувати Нафтогазу кошти, які передбачені Гаазьким рішенням, ми продовжуємо використовувати всі доступні механізми для їх стягнення. З арештом російських активів у Фінляндії ми стали ще на крок ближче до відновлення справедливості. Також маємо розуміти, що успішний кейс Нафтогазу стане свого роду Зеленим світлом для інших українських компаній, що постраждали від російської агресії.
При цьому, як наголошують у національній компанії, йдеться саме про компенсацію за збитки та втрачене майно групи «Нафтогаз», а не про відмову від вкрадених Росією активів. Росія як агресор має сплатити за те, що вона експропріювала, пошкодила чи знищила. Вероніка Бойко, Максиміліан Ільченко, Факти ictv. Єдині новини.
На цьому поки що все. Наш наступний випуск за п'ятнадцять хвилин, а марафон триває.